Привіт! І сьогодні я пограю в гру Pet. І я тут можу стати або котиком, або людиною. Я вибираю котика. І я хочу стати якимось котиком теж. Оцим чорним я і буду. Ось, подивіться, який він мілаш. Давайте іще щось йому додамо. Наприклад, чорні окуляри. Ні, навіть очей не видно. Давайте оцю ось шапочку, може. О, давайте цю панамочку. Так. І зараз просто до когось підемо. Тут є... Хто це? Нагідс якийсь. І подивіться, стільки тут є котиків. О, це щось теж. Візьміть мене, мене візьміть. Цікаво, кого він візьме? Тут троє котиків. Я хочу, щоб мене. Бо я від них як то інший котик. Мене, мене. Пішла я поки що покупаюсь. Подивіться, як тут гарно. Як це так котик плавати любить. Ну, треба вже відпливати звідси. Я не можу, не можу виплисти. Прийшлося вийти звідси і зайти. І ось я не знаю, де я тепер. Можна людиною стати. Давайте це і зробимо. Дивіться, я тепер людина. І давайте якийсь будинок зробимо. Давайте якийсь дуже великий. О, навіть такий є, і за робакси такий. Можна ось такий. Чи інший. Я навіть не знаю, який. О, оцей. Подивіться, який же він крут, крутий. Я хочу цей будинок зачинити. Я не можу в нього зайти. Зараз будемо знаходити тварин, петів. О, те щось. Нарешті в мене будуть тварини. Ось я зараз можу взяти ось такий скейт, на якому я поїду шукати собі тварин. Пам'ятаєте, там були котики. Може, ми до них і Завітаємо. Ось. Але я їх чогось не бачу. Подивіться, тут навіть є ось що. Ну зараз не про це, зараз знайду котика або якусь тваринку і заберу її собі. Тут навіть і місто невелике, прикольно. Ну зараз я шукаю тварин. Може, там є тварина якась? Ні, це не тварина, а вудка. Значить, пошукаю там тварину. Скейт, куди ти? Все, що я знайшла, я знайшла цього нагідса. Якщо тут є нагідс, поруч мають бути тварини. Подивіться, там щось є. Давайте туди зганяємо. Їдемо вже довго, ну але цікаво, що тут. Їду, їду. Я вже майже доїхала. Їду я не знаю стільки, ну але вже довго. Подивіться тільки на це. Я в якусь пустиню попала. Навіть не знаю, що це. Давайте подивимось. Мені здається, мені краще туди. І я знаю, як це зробити. Мій план не спрацював, тому їду так. Фух, я нарешті виїхала і туди більше їздити не хочу. Буду по цьому місту їздити. Ой, подивіться на це. Чуть не врізалась. Подивіться, подивіться. Я хочу цю машину прибрати. Кот. Подивіться, я вже знайшла кота, і він мені вже тут наробив. І забагався. Я хочу його з будинку вивезти. Все. Е, він мене з гри вийшов. Взагалі, де він? Де той кіт? Треба швидше йти на перший поверх. А то цей кіт мені будинок весь розбив. Ось лапки. Зараз треба відчинити мій будиночок і піти шукати котиків. Зачиняю будинок. Потім беру мій скейт і просто їду. Ось тут ще якась дівчинка. Ось, подивіться, тут є будинок відчинений. І може я тут кота знайду? Хоча ні, не знаю.
Усе, їду далі. Може, тут десь і буде кіт? Або пес. Та-та, дивіться, дивіться, котик є. Тому беру. Чого він не береться? І зараз я стану котиком. Ну, а зараз я вже песик. І подивіться, тут теж хтось є. І це котик якийсь. Подивіться, там дівчинка з кимсь. Дівчинка, можеш і мене взяти. Дивіться, на мене той котик. Так, може, не може банан кидати, а я можу. Прикольно. Приберу. Котик, привіт, дівчинка. Так, дівчинка, дівчинка, візьми, візьми мене. Дівчинка, о ні, ти, дівчинка. Візьміть. Візьміть мене хтось. Дівчинка. О ти, дівчинка. Мене візьми. Я так зрозуміла, треба бути котиком. І мене тоді візьмуть. Ось таким сіреньким. Вау. Це котик на скейті. Буде зараз дознажинати цю дівчинку.